Шановні наші воїни, всі присутні, шановні українці і українки, сьогодні ми відзначаємо важливий день, день наших десантно-штурмових військ, день дуже сміливих наших людей, надзвичайно сильних людей, тих, хто завжди на найбільш складних напрямках. Українські десантники на захисті нашої незалежності, наших позиціях в усіх найбільш важливих боях, важливих операціях України. Зараз багато в чому саме на силі наших Д Ш В тримається Покровський напрямок, проводиться наша Добропільська операція, тримається наша Донеччина, наша Харківщина, наші південні області. Героїчна Курська операція стала можливою теж багато в чому завдяки силі наших десантників. Разом з усіма іншими бригадами та корпусами нашої армії, разом із нашими силами безпеки десантники дають Україні такі потрібні усім нам результати в боях. І без результатів Д Ш В взагалі неможливо уявити сильні результати всієї України. Я хочу подякувати сьогодні за службу кожному воїну десантно-штурмових військ. Я дякую всім, хто із себе проявляє в боях і допомагає своїм побратимам навчитись бути результативними, навчитись берегти себе і виконувати саме бойові завдання. Сьогодні ми відзначаємо державними нагородами України воїнів Д Ш В, які дійсно на це заслуговують і можуть бути взірцем для багатьох інших. Це воїни нашої славетної дев'яносто п'ятої окремої бригади Д Ш В, сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади, нашої героїчної сімдесят дев'ятки, вісімдесятої окремої десантно-штурмової, вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, вісімдесят другої окремої, сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. Кожен, кожен підрозділ українських десантно-штурмових військ – це гордість. Наша гордість і це наша незалежність. Саме завдяки таким воїнам, як ви і ваші побратими, завдяки кожному хороброму українському серцю Україна є і завжди буде на землі незалежна і здатна захистити себе. Слава вам! Я вітаю вас, воїни, саме з цим, з вашим днем.
І зараз я хочу попросити всіх присутніх, усіх присутніх в цій залі, а, вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв цієї війни, війни за незалежність України. Дякуємо воїнам, які віддали своє життя заради того, щоб Україна жила. Слава Україні!